Новостворена черкаська платформа руху «Чесно» закликає фільтрувати владу, пише прес-центр. Обласний осередок громадського руху «Чесно» сформували ініціатори руху та громадські активісти Черкащини. Вони заявили про готовність долучитися до так званої народної люстрації політиків. «Чесно» пропонує фільтрувати політиків за шістьма критеріями доброчесності: відсутність фактів порушень прав і свобод людини, відповідність задекларованих доходів та майна способу життя, незмінність політичної позиції відповідно до волевиявлення виборців, особисте голосування у парламенті, непричетність до корупційних дій, участь у засіданнях парламенту та роботі комітетів. У Черкасах відкриють низку амбулаторій сімейної медицини, пише «Акцент». Незважаючи на те, що наша сфера охорони здоров'я переживає чи не найтяжчі часи, реформи уникнути не вдасться, а саме реформи західного зразка. А найперша амбулаторія сімейної медицини у Черкасах буде відкрита у Дахнівці. Тут її пацієнтами стануть сім тисяч жителів мікрорайону. Відкриття амбулаторії сімейної медицини – важливий крок як в контексті розвитку медицини міста, так і реформування сфери охорони здоров'я в цілому, яка почалася в Україні, зазначає директор департаменту охорони здоров'я Черкас Олег Стадник. шістдесят п'яту річницю спільного життя на День захисника вітчизни двадцять третього лютого відзначило подружжя Вербицьких із села Охматова Жашківського району. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». Своє залізне весілля Григорій Якович і Оксана Сергіївна святкували як слід, із шампанським та поцілунками під вигуки гірко гостей. Подружжя виховало двох синів, трьох онуків та двох правнуків. Секрет міцного шлюбу пані Оксана вбачає у житейській мудрості. Завжди потрібно, щоб хтось поступався, десь варто й мовчати, навіть якщо твоя правда. Черкащина гладшає. Кожен другий житель області має надмірну вагу, повідомляє молодь Черкащини. Лікарі б'ють на сполох. Ожиріння фіксують у п'ятдесяти двох відсотків українців, вік яких за сорок п'ять років, а надлишкову вагу у тридцяти трьох відсотків. У більшості випадків черкащани взагалі не переймаються своєю вагою, або ж тільки говорять про зайві кілограми, нічого не роблячи, аби їх позбутися, каже фітнесист Максим Долженко. А дієтолог Галина Полинько застерігає, якщо люди не почнуть тримати себе у формі та контролювати власну вагу, до дві тисячі тридцять п'ятого року ожиріння матимуть всі.